Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні ми будемо позбавлятися іржі на груші. Часто, а так як і в нашому випадку, ми бачимо отакі іржаві плями на нашій груші. Це є першими проявами такого захворювання, як іржа груші. Це грибкове захворювання. Зараз ви задасте мені запитання, так ми ж навесні обробляли препаратами мідьвмісними. На жаль, це грибок іншого походження, і мідьвмісні препарати з ним не борються. Спори цього грибкового захворювання зимують і знаходяться саме на ялівцях. На ялівці козацькому, на ялівці китайському, а також його видах. Коли температура сягає стовпчику термометра від плюс 6, цей гриб просинається і його спори переходять з наших ялівців на наші плодові дерева. Найчастіше вражається груша і рідше яблуня. З весни до кінця літа, до початку, скажімо так, вересня, цей грибок розростається, з нижнього листка з'являється, хтось називає ріжками, хтось називає у вигляді такої корони. Це і є таким, скажімо, складом цього грибу. В кінці літа, осінню, вони знову розлітаються, сідають на наші ялівці, там зимують і кругообмін виходить із року в рік. Але ж ви можете задати питання, в мене немає ялівців. Хтось скаже там, я вже всі їх повирубував, повикорчовував. На жаль, спори цього гриба можуть розлітатися на відстань до 50 кілометрів. Це не значить, що треба зараз бігти до сусіда і казати, вирубуй нахер свої там ялівці, свої насадження хвойних дерев, так як воно є спороношенням цих грибів. Ні, насправді воно може бути навіть в іншому місці або в іншому селі. Тобто вони, ще раз нагадую, розповсюджуються до 50 кілометрів. Як воно шкодить наші груші? Ці плями іржавого кольору перекривають фотосинтез, тобто рослина не може отримувати потрібні мікроелементи, згодом вона стає слаба, а також може вражатися іншими шкідниками та хворобами. Якщо хвороба прогресує, у даному випадку, слава Богу, в нас такого немає, але ж можуть також всихатись пагони, а ще рідше ваше дерево може взагалі пропасти. Що ж нам робити в даному випадку? На жаль, я не чув і не знаю ефективних методів боротьби саме біологічними препаратами, тому зараз розповім вам, як боротися хімічними засобами захисту рослин. Так як я вже сказав попереду, що мідьвмісними препаратами спороношення цього гриба ми не поборемо, Тому треба було ще першу обробку робити до цвітіння таким препаратом, як Тіовіт Джет. Це, грубо говоря, та ж сама колоїдна сірка, але в більш доступній та розчинній формі для рослини. Пакет розрахований на 5-10 літрів води. Цим оприскуванням ви проводите насадження груші, а також можете для профілактики обробити і яблуні. Найефективнішим методом боротьби з цією хворобою буде такий препарат, як скор. Пакет 2 мл розрахований на 8-10 літрів води. А також чим плюси цього препарата, що окрім з іржою ми зможемо побороти такі хвороби, як парша та борошниста роса. Обробки від цієї хвороби я рекомендую проводити два рази з інтервалом 10-14 днів, в залежності від погоди. Якщо суха нормальна погода, то ми вносимо з інтервалом 10-14 днів. Обробку два рази можна проводити препаратом скор, але ж я раджу завжди міняти діючу речовину і препарати. Тобто першу обробку ми зробили на 8-10 літрів води препаратом скор, на другу обробку раджу обробляти препаратом Magnicur Star. А пакет розрахований на 8-10 літрів води. Також від широкого спектру хвороб, як іржі, так борошнистої роси і парши на грушах та яблунях. Також раджу до всіх обробок, до всіх бакових сумішей додавати, як я завжди кажу, прилипачі або ж адюванти, а також антистресанти. Так як цей рік для всіх садівників та городників видався складним, тобто у нас були різкі перепади приморозки, це набір амінокислот в препараті Мегафол від компанії Валагро. Що він ще дає? Тобто, коли наша рослина хворіє, звісно, що в неї знижується імунітет. Цим ми, скажімо так, допоможемо нашій рослині добре перенести цю або ж іншу хворобу. Прилипачі або ж адюванти дають нашим препаратам рівномірно розподілитись на листках, а також діючій речовині, тобто препарату, гарно зайти в сам лист, в саму рослину. Підсумуємо, до цвітіння, тобто до розпускання бруньок, раджу вносити препарат Тіовіт Джет з розрахунком пакет на 5-10 літрів води. Другу обробку робити вже після цвітіння, коли вже зав'язується наш плід, зробити таким препаратом, як скор. Пакет 2 мл на 8-10 літрів води. І наступну, скажімо так, третю обробку ми робимо, міняємо діючу речовину, тобто робимо препаратом Magnicur Star або ж робимо повтор тим же самим препаратом Скор. Сподіваюсь, дане відео вам допоможе, а також стане корисним. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Нехай росте!